Добрий день! Мене звати Наталя, ви на каналі Магія Таро для бізнесу. І сьогодні ми розглядаємо питання, що мені допоможе стати успішною чи успішним в цій професії, якою ви займаєтесь. Будь ласочка, згадайте, зосередьтеся на професії, яку ви сьогодні реалізовуєте, в якій себе реалізовуєте. І давайте подивимося, що скажуть ангели і архангели через карти про те, що вам допоможе стати успішною в цій професії. Може, ви тільки почали, може, ви перейшли, змінили. Отже, що вам допоможе стати успішним у цій професії? І так, допоможе виграш у конкурентній боротьбі, вміння вести з конкурентами боротися за своє, до своєї мети – це дуже велика, скажімо так, праця хороша над собою, над своїм характером, над своєю цілеспрямованістю. Отже, вам допоможе уміння виграти в конкурентній боротьбі. Що ще допоможе? І ще допоможе, якщо ви виберете один, не будете розпилятися, виберете один із проєктів, із грошових і приймете те, що потрішки, що ви будете згодні невеличкими пентаклями, невеличкими об'ємами доходів, ресурсів, і будете радуватися цьому невеличкому приходу. Тобто будете щасливі навіть від невеличких прибутків. І ви в цьому тоді будете спокійні, врівноважені, і це також вам допоможе. Що ще допоможе вам стати успішним у вашій професії? Допоможе вибирати, здійснювати вибір. Тобто ви маєте виважити один і інший варіант, і на предмет фінансового прорахунку скласти бізнес-план, можливо, роздивитися, які є, скажімо, того чи іншого варіанту, які є мотивації, які є перспективи, і зробити якісний вибір. Тобто вміння вибирати, вміння оцінювати проекти, вміння оцінювати роботу, дивитися в перспективу на розвиток і приймати виважені рішення. Це гарний навичок, який може привести вас до успіху.
Дякую всім, хто дивився, додивилися до кінця, і буду вдячна за ваш лайк цьому відео, підписку на канал, щоб YouTube продвигав його. І, безумовно, що всіх чекаю до нової зустрічі.